Українські дрони вдарили по російському НПЗ за 1500 кілометрів від кордону. Підприємство спеціалізувалося на виробництві бензину, дизеля, авіапалива, мазуту та бітуму, а його річна потужність становить понад 6,6 мільйона тонн нафтопродуктів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У п'ятницю 3 жовтня дрони атакували нафтопереробний завод «Орскнафтооргсинтез» у Оренбурзькій області РФ. За повідомленнями місцевих пабліків, об'єкт зазнав влучань. Підприємство розташоване за понад 1400 кілометрів від кордону з Україною, що робить атаку однією з найглибших по тилових об'єктах Росії. Влада регіону поки офіційно не коментує інцидент. Натомість у мережі з'являються відео, на яких видно момент атаки безпілотників по заводу. Завод «Орскнафторгсинтез» спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального, авіаційного палива, мазуту та бітуму. Його річна потужність переробки становить близько 6,6 мільйона тонн. Як повідомлялося, нова стратегія України, яка направлена на атаки по нафтопереробним заводам Росії, негативно позначається на економіці країни-агресора. Washington Post пише, що Росії різко скоротилися переробні потужності, оскільки уряд намагається збалансувати величезні військові втрати з падінням доходів. Атаки українських дронів є основною причиною і становлять до 70% випадків зупинки роботи, сказав Володимир Нікітін з компанії «Сіла». Також, як додає видання, він зазначив, що планове технічне обслуговування деяких об'єктів було відкладено через спробу зберегти роботу нафтопереробних заводів. Згідно з інформацією видання, російський ринок палива зіткнувся з дефіцитом, що становить приблизно 20% місячного попиту на бензин, приблизно 400 тисяч тонн із 2 мільйонів спожитих. Видання цитує одне з російських ЗМІ, яка заявила, що споживачі цей дефіцит уже починають відчувати. Приблизно одна з 50 заправних станцій припинила продаж бензину через скорочення в країні виробництва приблизно на 10%. Указується, що президент України Зеленський нещодавно заявив, що Київ планує збільшити виробництво безпілотників дальньої дії, щоб продовжити наносити удари по російській енергетичній інфраструктурі. Додається, що більшість російських нафтопереробних заводів розташовані у західній частині країни, що робить їх більш уразливими до наших атак.